У нас була дві розмови з президентом Трампом. Ми обговорювали, в принципі, а, ті питання, про які ви сказали, ми обговорювали російські атаки на нашу енергетику, цивільну інфраструктуру. Ми обговорювали питання П П О, обговорювали питання енергетики. Це виклик, це зрозуміло. Також ми говорили про нові далекобійні спроможності України, і ми про це з ним говорили детально. Нам не вистачило одного дзвінку. Ми домовилися наступного дня, в неділю. Ми в більш ширшому колі говорили з ним і обговорювали вже більші деталі саме тих викликів і саме того, що ми хочемо і чого очікуємо від Сполучених Штатів Америки, де ми бачимо їх підтримку. Ми обговорили поле бою. Співпадає, що у Росії нічого не виходить. Ми обговорили деякі питання такі а, сенситивні, і цієї розмови нам не вистачило, хоча вона була предметна. Команда вже поїхала, прем'єр-міністр Юлія Свириденко, голова Офісу Андрій Єрмак, голова Ради національної безпеки і оборони Рустем Умєров і деякі представники нашого дипломатичного сектору. Вони поїхали, буде кілька зустрічей, ну і я на цьому тижні зустрінусь в Вашингтоні з президентом Трампом. Я думаю, що нам потрібно обговорити послідовність кроків, які я хочу запропонувати президенту.